Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти маленьке відео, е, такий міні-влог, і показати десь, як проходить е, наш день, ну, особисто мій день сьогодні. Е, працював, сидів в офісі, е, бачу, виглянуло сонце, і вирішив все ж таки поїхати на, на дачу і дещо зробити, бо не знаю, чи завтра буде змога. І десь зніму вам маленький сюжетик. Нам треба одне вікно демонтувати і замурувати його для того, щоб прийшли штукатури і могли вже ту стіну повністю заштукатурити. Тому зараз їдемо в магазин, купляємо цементну піщану суміш для кладки, тому що не хочу просівати зараз пісок, це буде швидше. І демонтуємо вікно, замуровуємо і вуаля. Ну і загалом покажу, як виглядають вікна, які ми поміняли. Відео буде вдень, тому що фотографії, які є, вони зроблені були вночі, там в десятій годині вечора, коли ми їх монтували. Тому е- займайте зручні місця, е- готуйтеся до перегляду, вам вдалого перегляду. Так, от і приїхали. <clears throat> От як можете бачити, як виглядають вікна. Зараз покажу, яке саме вікно прийдеться зараз замурувати, тому що, якщо бачите, всі поміняні, а одне вікно не поміняне. І воно нам там зайве. На даній стіні дуже багато вікон. Тому до роботи. Нам потрібно буде шур- шуруповерт, шпатель. Е- я навіть не знаю, як ця штука називається. Ну, накладати раствор. Е- такий ковшик, рівень, ще один ковшик, резиновий молоточок. Один молоточок для того, щоб відколювати по рівню, і також для того, щоб вимірювати відстань, на яку нам потрібно встановити е, дану цеглинку. Зараз. І так, <clears throat> як зробити раствор? Треба взяти просто цю суміш, додати води і довести до правильної консистенції. Тому зараз будете бачити, як воно десь плюс-мінус буде получатися. Так, це фіаско. Трішки я прогадав з раствором, та не зовсім трішки. Я купив лише один мішок, а дивіться, скільки, наскільки вистачило одного мішка.
І от цього всього і не вистачило. Вистачило лише на три кладки цегли. Відповідно, мені треба ще три мішка. Три мішка роствору. Єдине, що, на жаль, зараз вже не зовсім є час. Буду зараз їхати в магазин і або приїду завтра, або все ж таки вдасться перенести зустріч. Тому завжди беріть з запасом, не беріть, як я, роствору з розрахунку один мішок і одне вікно готово. І так, привіт, день другий. Е, вчора все ж таки не став я вже їхати по раствор. Е, відклав вже на сьогодні, вже виправив певні недоліки. Купив вже три мішка. Не так, як вчора один. Два вже приніс сюди, один, один є в машині стоїть. І так само купив вже е, вінчик до міксера, щоб не робити отакі. Тому приступаємо до роботи. А вам гарного перегляду. І так, пройшло півтори години. Ось що у нас вийшло. Е, вийшло зробити за півтори години. Отаке, скажімо, замуроване вікно. Е, зразу запитання хейтерів там е, усиляв по боках е, перемичками, прикрутив до стіни, дав підвіс сорок п'ятий на саморізах е, і забив до стіни, тому якби стіна е, прив'язана. Але це все заштукатуриться і буде окей. Я думаю, що і так оцей підвіконник прийдеться різати болгаркою для того, щоб е, воно все в рівень е, відштукатурилось. Тому залишилося ще фактично один ряд, і треба буде купити екструдований пінопласт, чи, я не, не знаю, можливо, ви щось порадите, е, з чим верх закласти. Тобто один ряд цегли і ще, е, певно, що або монтажною піною, або ще чимось. Тому якось так на сьогодні все. Е, їду додому о, і далі трішки піду до, до роботи допрацювати. Тому дякую всім, хто ставить е, вподобайки, всім тим, хто підписується, е, всім тим, хто пише коментарі. Е, насправді дуже сильно окриляє, бо інколи монтую відео, дивлюсь, воно мені абсолютно не подобається. І якось там змирюєшся, ну, Якось так. Заливаєш на YouTube і думаєш, що зараз буде море хейту, а насправді є слова підтримки, тому е, щиро дякую всім вам. Е, дальше буде, е, дальше більше відео, я сподіваюся. Ну і всім гарного дня, гарного вечора. Дякую за перегляд.